На сьогоднішній день на Прикарпатті є понад 1300 агропідприємств, а ще діє понад чверть мільйона домогосподарств, де також працюють аграрії.
Для і Івано-Франківщини, і, в принципі, для України, то це навіть не професія і бізнес, як я вже сказала, а просто життя. Дуже багато людей займається <clears throat> і рослинництвом, і тваринництвом. Роль велика, тому що аграрії долучаються і до розбудови територіальних громад, платять податки і в місцевий, і в територіальні громади бюджети, в обласний.
Традиційно з 1993 року такі заходи організовує у себе знане аграрне подружжя Книшуків. Однак Петра Книшука не стало 3 роки тому, а його дружина зазначила, що особливо відзначати у важкий час війни не потрібно, та вшанувати людей цієї професії і віддати данину пам'яті загиблим треба.
Ми все-таки вирішили святкувати. Святкувати, зрозуміло, що святкування в нас дуже стримані цього року. Ми молимося за пам'ять новозагиблого Василя Сіщука, царство йому небесне, героя нашого з села Матіївців. Ми молимося і згадуємо Іванка Голубку, ми згадуємо Любомира Бордуна, ми згадуємо Степана Тарабалку, ми згадуємо Миколку Березовську і багатьох-багатьох інших.
Депутат обласної ради Василь Мельничук згадує, що постійно був учасником таких урочистостей у Матеївцях. Певен, що сільське господарство області буде все активніше розвиватися.
У нас є базова програма розвитку сільського господарства, і ця базова програма спрямована якраз на підтримку фермерських господарств, сільськогосподарських підприємств. І дуже приємно, що цю комісію очолює наша славна Орися Володимирівна Книшук. І хочу відзначити, що вона все робить можливе для того, щоб наш аграрний сектор жив і розвивався. І цьому підтвердженням є її робота, і фермерського господарства «Прометей», фірми КВС і інших багатьох фермерських господарств, за яких ми дуже вдячні, особливо в цей такий нелегкий період нашого з вами життя.
Керуючий справами обласної ради зазначив, що зараз аграрії дуже сильно допомагають нашим захисникам.
У нас в області взагалі аграрії молодці, вони в час війни не припинили свою роботу. В час війни вони активно працюють, сплачують податки, допомагають рідним громадам. А основне і найважливіше – це те, що наші аграрії дуже сильно допомагають нашим військовим. Я знаю, що жодне звернення військових не залишається поза увагою, і наші фермерські господарства роблять все можливе, щоб наблизити перемогу.
А ще того дня для аграріїв презентували книгу про Петра Книшука.
Ми презентуємо для наших працівників книжку спогадів про Петра Васильовича, про господарку, про те, можна сказати, 30-ліття розвитку сільського господарства і нашого підприємства. Тому сьогодні не подякувати нашим людям, не подякувати тим аграріям, які 365 днів і ночей на полі, на фермі, в бухгалтерії, на ковбасному цеху, які працюють, борються і відстоюють нашу економічну незалежність.
На закінчення на всіх чекав концерт місцевих аматорів. З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».